Дух зимових свят у ці грудневі дні так і витає в краєзнавчому музеї. Створюють цю казкову атмосферу різноманітні заходи для тих, хто найбільше вірить і чекає див. Це дітвора. Ціла низка цікавих, захоплюючих, інтерактивних заходів подарувала учням шкіл міста справжню зимову пригоду. Один з таких відбувся завдяки співпраці музею та гуртка «Чудо глина» – майстер-клас по виготовленню власноруч глиняних ялинкових прикрас.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Добрі маємо новини для старого і дитини. Ну скажіть, які свята ви знаєте? А ви кажіть, можна руку не піднімати, це не урок.
Святий Миколай.
Святий Миколай, Новий рік. І скоро у нас буде Різдво.
Зимових свят багато, а ось вже багато років основним атрибутом, символом всіх них є зелена красуня із загадки.
У святковій залі стоїть як картинка. Весела зелена красуня ялинка.
Ялинка.
А давайте повернемось, подивимось на нашу ялинку. А вона у нас не стоїть, а що робить? Висить. Отака креативна у нас ялинка музейна.
І ось у чудову країну, де все робиться з глини, своїми руками повів діток керівник гуртка «Чудо глина» Валерій Ковтун. Звісно, після знайомства.
Один, два, три. О, ми вже познайомилися.
Все необхідне під рукою. Яка глина, дощечки, форми та стеки. І тут дітки під пильним керуванням майстра поринули у процес.
З чого ми зробимо? Снігу? Ні, з глини. От такого сніговичка ви хочете зробити? А для цього нам треба що? Глина. Ви колись ліпили з глини? Хто ліпив з глини? Підніміть руку. О, як так ви всі гончари. Андрійка, ми з Андрійком, бачите, як гарно катаємо. Він керує, а я катаю. Так, розкатали пласт, дивіться, беремо цей пласт, дивіться, що ми зробили з Андрійкою. Навколо лекала. Вирізаємо якби.
Магія роботи з натуральним матеріалом – це своєрідний релакс, плюс розвиток дрібної моторики. Далі ж придання форми, оздоблення деталями по тому образу, який задумали дітки.
Я роблю сніговика і ялинку.
Ні, використання не дали мені.
Який буде в тебе сніговичок?
Е, Він буде
Треба десь розкатати, щоб вона була.
Яким ти його бачиш?
із глини.
Якого кольору?
Ну, він буде білий, е, веселий.
Веселий? Ніс здоровий зробиш?
Іголочки
Я да.
Морквини, да?
І сплюскуємо трошки. От нам ручка, дивіться. Ось з однієї сторони ручка у нас вийшла.
Я йому зробила ручки, пуговичі, рочок, ротик. Буду робити йому носик.
Кому дістанеться така гарна іграшка?
Я ще не знаю.
Не знаєш, на ялинку, можливо.
Наверно, да.
Вже стало доброю традицією долучатися до тематичних музейних заходів учнями школи номер три.
Ми сюди приходимо завжди з задоволенням. Вони так креативні.
Не знаю, минулого року ми знімали.
Так, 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 так.
Як взагалі діткам заходить?
Дуже подобається. Вони коли дізналися, що йдемо, дуже раділи цьому.
Після виготовлення основи з деталями образу глина має підсохнути для подальшого етапу фарбування. Це, звісно, кропіткий та старанний процес, можливість проявити свою творчість і фантазію тут мав кожен, адже діткам вирішувати, які кольори стануть родзинкою саме твого сніговичка або ялиноньки. І тут індивідуальність не мала меж. Білий, синій, зелений, яскраві кольори ялинкових прикрас глиняної ялиночки так і виблискували. І яке ж дитяче свято без запальної руханки і святкових пісень. Посмішки, радість, яскраві емоції зробили настрій дітворі на усі зимові свята. Родзинки усім заходам в краєзнавчому музеї додало сучасне зонування інтер'єру виставкової зали. А ви бачили ялинку догори дригом? Ні? Так завітайте до Білгород-Дністровського краєзнавчого музею на святкові заходи. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.